Гучним вихлопом на автомобілі вже давно нікого не здивуєш. Гуде, реве та ледве повзе. Такий тренд в українській автокультурі з'явився ще у 2000-х. Чим гучніше, тим крутіше. Але з появою на вітчизняних дорогах коштовних машин в автоспільноті з'явилася мода на дорогі, культові та кастомні вихлопні системи. Сьогодні ми поговоримо про види спортивного вихлопу, його вартість та законність встановлення для ваших авто. Серед автолюбителів існує два види тюнінгу вихлопної системи. Умовно їх можна поділити на дві категорії. Аудіовізуальний – це коли головна мета – привернути увагу до свого авто великою банкою та гучним вихлопом. І професійний, суть якого полегшити дихання мотору і цим самим збільшити потужність. Тут заміною одного елементу вже не обійтися. Коштує цей процес, якщо все робити з розумом, недешево, а тому більшість автолюбителів вибирає найдешевший спосіб прокачати вихлоп, замінюючи просто задню банку від no-name виробника. Багато українців починають з бюджетного варіанту. Аби почути басистий звук для свого авто, достатньо встановити прямоток або так званий псевдопородистий глушник. Це банка циліндричної форми, всередині вона абсолютно пуста. І відповідно, чим більша банка, тим гучніше вихлоп вашого автомобіля. Та окрім гучного басу, наляканих до інфаркту бабусь під під'їздом та зграй птахів, які одразу летять у вирій при появі вашого авто, очікувати ні на що не варто. Такий варіант тюнінгу з базару підійде хіба що заради власної втіхи і не більше. Дехто йде ще далі і на пару до такого глушника викидає з системи каталізатори та резонатори.
Ось як приклад, більш дешевший варіант тюнінгу. Видалили глушник, поставили прямоточну баночку і замінили його трубою. І це дуже-дуже сподобалося клієнту, дуже гарний сочний звук.
Ця конструкція вже трохи схожа на справжній тюнінг, адже починає виконувати функцію вільного вильоту газів.
Якщо видалити каталізатор, треба прошити авто на Євро 2, скинути норми ці. І І коли прямоток стає без перешкод, це додає трошки потужності, але не багато.
Ще один доволі популярний різновид відносно дешевого тюнінгу – встановлення електромеханічних заслінок у вихлопний тракт. Гучність свого авто власник може регулювати з пульта. Наприклад, знизити рівень шуму до мінімуму у спальному районі та збільшити до максимуму під час автофестивалів чи перегонів.
В нашому становищі це такий дуже, дуже оптимальний варіант. Вона встановлюється з боку труби, і коли заслонка перекриває общий поток, це який йде по трубі, воно все виходить прямотоком. А коли вона закривається, вся система працює в штатному режимі.
До речі, ця фішка перекочувала в широкі маси саме із серійних спорткарів. На багатьох потужних серійних авто регульована заслінками гучність вихлопу – єдина можливість отримати допуск до використання на дорогах загального користування. Власне, із серійних авто у тюнінг перекочував і активний електронний вихлоп. Це система з кількох потужних динаміків у циліндричному корпусі зі сталі. Їх встановлюють під днищем автомобіля і синхронізують з його каншиною. І вуаля, навіть малолітражка зазвучить так, наче її під капот запхали V8. А найголовніше, ви можете регулювати гучність зі свого смартфона. Щоправда, такий комплект обійдеться в понад 50 тисяч гривень, 70, а то і 90. Можливість вільно і законно їздити вулицями міст спонукає багатьох любителів тюнінгу як у Європі, так і в Україні обирати для покращення звуку вихлопу свого авто сертифіковані глушники іменитих брендів на кшталт Super Sprint, Icing Man, Rimes, Borla. Подібні компанії роками працювали над створенням і поліпшенням вихлопних систем. Спортивні глушники мають складнішу внутрішню конструкцію з перегородками, камерами та пористими елементами для ефективного шумопригнічення. Окрім того, вони розроблені і сертифіковані під кожну модель. А у асортименті зазвичай є дві версії: рейс для використання виключно на треках та стріт, омологована для використання на цивільних авто. З такими глушниками машина може пройти техогляд навіть у найприскіпливіших у цьому питанні країнах. Саме тому вони дуже популярні у любителів тюнінгу.
Вершина тюнінгу – будівництво всього вихлопного тракту від іменитих виробників або ж кастомних ательє.
Так, це найдорожчий варіант. Всю цю систему ми знімаємо штатну і встановлюємо повністю нові деталі. Від самого колектора до насадочки.
В такому випадку йдеться не лише про значне покращення звуку, воно стане воістину благородне і без зайвих бахкань чи ревінь. Часто така модернізація – необхідність, наприклад, після прокачки двигуна.
Так, коли людина збільшує потужність двигуна, там, чип-тюнінг, стейдж, зростає навантаження на штатну систему, і тому вона прогорає. Тому ставлять із нержавіючої сталі, також ставлять даунпайпи, ставлять повністю всю трасу з нержавійки.
Повна заміна вихлопної системи може збільшити потужність та крутний момент авто аж до 10%, звісно ж, при правильному будівництві та налаштуванні. Тут важливе все до дрібниць – матеріал, довжина та діаметр труб, відстань між елементами. Одним словом, зібрати гарний вихлоп – це ще те мистецтво.
Найдорожчі системи можуть досягати дуже великих сум, це рахунок іде на десятки тисяч доларів.
Втім, у гонитві за кінськими силами та крутістю водії часто забувають про ще один аспект – гучність. Особливо це стало актуальним під час повномасштабного вторгнення, коли постріли попкорну можна сплутати з вибухами. У багатьох містах нині правоохоронці навіть влаштовують полювання на любителів пошуміти та погарчати, бо що занадто, то не здраво. У людей і так нерви розхитані. І, до речі, правоохоронці мають на це законне право. Стаття 121 передбачає адміністративну відповідальність за перевищення нормативів рівня шуму від транспортних засобів. За державним стандартом України рівень зовнішнього шуму не повинен перевищувати 87 децибелів. Щоправда, штраф доволі смішний – від 340 до 1700 гривень. У 2023 році народні обранці хотіли збільшити його аж до 34 тисяч гривень. Однак законопроєкт так і не ухвалили. А от у Європі увага контролю за рівнем шуму від вихлопних систем автомобілів дуже велика. Наприклад, у Німеччині штраф стартує від 100 євро і до конфіскації авто у випадку, якщо встановлений глушник не відповідає конструкції заводу-виробника.
Конфіскація передбачена і у Франції, де заплатити за таке порушення прийдеться до 750 євро. В Іспанії ж штраф складає до 500 євро, а водій має всі шанси втратити право керування автомобілем. Тож тут можна зробити висновок: краще вкластися в якісний тюнінг, що даватиме помірний і приємний звук, аніж дешевий прямоток, за який тебе ще й штрафуватимуть. Дорого-багато, але по-справжньому. Чи дешево, гучно і для понтів. Це ваш вибір, і ніхто не вправі його у вас забирати. Але будь-які маніпуляції з автомобілем можливі лише в одному випадку, якщо це безпечно і не заважає тим, хто вас оточує.